З вами, як завжди, я ARTIK, звати мене Артем, сьогодні грати в приключенську ігрушку під названням CarSimulator два. Сьогодні, друзі, в мене така ідея, будемо дрифтувати разом з вами. Вчитися, по крайній мірі, дрифтувати. І також прийдеться вчитися виїжджати із гаража. Помните, друзі, в предыдущому відеоролиці я знімав відос, як ми купляли віллу. Ось оця вілла. Зараз що є, дивіться. Тут п'ять парковочних місць. І стояла вона чи один, чи два ляма, я вже трошки не помню. Також, друзі, не забувайте про мій телеграм-канал. Ссылочка на нього, як завжди, внизу під відосом. Ігри виходять там регулярно. Що, друзі, можу сказати? Будемо разом з вами зараз дрифтувати. По крайней мірі вчитися, все, я включив дрифт. І зараз будемо дрифтувати. Давайте зайдемо в поворот якийсь. Якби ж то я вмів ще дрифтувати кльово. Ну я просто помню, от бачите, отакий дрифт, друзі. Ну нічого, друзі. Буде, щось та й буде. Так, давайте. Хоп-хоп-хоп. Дуже заносить, дуже топорна машина, дуже топорна, друзі. Взагалі невозможно нею управляти ніфіга. Також, друзі, все бачите, тут є такі ретро машини можна купляти. Іди нафіг. Стовби свої понаставляю тут. Ух ти, бляха, чуть людину не збив. Хто стовби всі позбивав? Тепер не буде світла. Нічого, друзі, давайте вийдемо разом з вами сюди. Може, тут подрифтуємо. Бензинчик у мене ще хватає. Так що, друзі, летимо разом з вами. Так, що в нас буде? Будемо зараз дрифтувати, друзі, по місту. Також, друзі, зайдемо в якийсь магазин, чи подивимося на тачки нові, чи доступні вони для нас, щоб ми могли купити. Отак, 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 отак. Ух ти, все було зашибічески. Давайте отут, оффроуд. Вау, ой-ой-ой, тихо, тихо, тихо. Не втопи машину, не втопи машину, вона дорого стоїть. Сказала та людина, в якій гроші по мільярдах. <laughs> Та, ух, ой, бляха. Фух, все добре. Я думав, вже хана. Хоп, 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 хопа, хоп, хоп, хопа, хопа, хоп, хоп, хоп. Ой. Капець, друзі, таким водителем, друзі, заказуйте таксі, Артем довезе вас. Але не факт, що живим. Так що, друзі, заказуйте таксі, номер буде в кінці відоса. Артем приїде, Артем всіх підвезе. Подивитися рекламу, отако давай, я манав. У мене була просто запасна каністра, я її воно использував, бо в мене вже бензину було мало. Ну жива тачка, блін. Во-во-во-во-во-во. Давайте, друзі, заїдемо в гаражик. Оце мій гараж, якщо що. Якщо чесно, я вже забувся, чи мій, ні. Мій? Що у нас тут стоїть? Ну. Так. Ну тут, та я так розумію, у мене стоять... Ні, це не цей гаражик, друзі. Мені потрібна моя ота скоросна тачила. Зараз, друзі, ми приїдемо, я знаю, де у мене ще є гараж. Та йоханий бабай, ну що це таке, блін? І заразом з дріфтом.
Ні-ні-ні. Коротше, друзі, якось доїдемо зараз. Саме головне на поліцаю не напасти, щоб вони нам опять не отжали нафіг машину мою на штрафстоянку. Бо вже не було таке не раз. Хто бачив відоси, той зрозуміє, про що я. Заїжджаємо. Ну блін, ну заносить її дуже. Фу-фу-фу-фу-фу. Опа. Так, зараз Артем вийде, Артем зараз вийде з тачки, Артем виходить. Все, ходимо, давай. Відкривається, сезам відкрийся, дивіться, друзі, на мої тачили. Ей, а ось до ця. Так, коротше, я хочу цю машину. Мені хочеться цю тачку, я хочу цю подрифтувати, вона гоночна, це спорткар, болід нафіг якийсь. Я навіть не пам'ятаю, скільки я їх купляв, так як вони мені взагалі до самої лампочки і плеєр, але не слухати. Пу-пу, оце взагалі, друзі, буде зараз. Стоп. Все, ще дрифт не включав. Оце, друзі, болід. Оце болід. Хто, друзі, хоче таку в реалі машину, а ще й неонова підсвітка є зелена. Давайте дрифт включаємо і дивіться, що зараз буде. Це взагалі мощно, ну взагалі фігово буде дрифтувати вона. Ой, почули, думав, поліція, це так машина ця реве, що трындець. Ой, і слава Богу, що в неї немає, блін, друзі. Це капець, в неї теж бензу мало. Коротше, придеться, друзі, заправляти. Так, підожди, як тут заправляти? Тут не так заїхав я. Зараз, друзі, заправимо тачку і будемо далі навалювати. Йолки-моталки. Коротше, друзі, я застряг. Не знаю, як це возможно. Але я застряг. Капець, блін. Ну, тачка низенька. Дивіться, застряг тупо на порозі цьому. Давай, давай. На силу, на силу. Все, друзі, манав я нафіг цю заправку. Давайте зараз заїдемо по-людськи якось. Оце я да... Да-да-да-да. Та йоб вашу мать. Ще й задній привод.
Коротше, друзі, манав я цю заправку, давайте минати її. Коротше, друзі, зараз заскочимо в якийсь автосалон, подивимося, чи можна купити чилу нову. Так як я фанат шопоголік, нам. Ось до. Простенькі тачки тут. Ні, нам простенькі не треба, нам треба щось мощне. Нам треба щось мощне, щось добре. Світлофори падають. Світлофори падають, бо якийсь дебіл по місту. Все. Зараз. Як я ще їду, я не знаю, на останніх парах, походу, на оборотах. Более-менее нормально дрифтую, скажіть, друзі. Оціните в коментарях від одного до десяти. Я думаю, вся, вся десяточка буде моя, друзі, так як я дрифтер і Бог. Так як ви самі зрозуміли тільки що. Понятно, або рекламу дивиться, або це. Ми можемо купити, га? Бляха, муха. Йолки-мотал. Коротше, друзі, приїхав. Зараз, друзі, все зробимо. Підождіть. Чи, друзі, вибачайте мене за мій недодрифт, так скажемо. Я, коротше, вернувся до себе на гараж, там, де я був. І на цьому, друзі, я думаю, будемо вже, навірно, закінчувати, бо бачу, я не виходить в мене дрифтувати, лучше як не виходить, так і не братися. Вибачайте, друзі, сьогодні ми не проїдемо разом з вами на машини, подивитися, як машин немає нових. Багато, друзі, машин заблокірованих, треба виконати місії. Якщо ви, друзі, захочете побачити виконання місій, то, друзі, звісно, вони будуть. Також, друзі, не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал. Ссылочка на нього, як завжди, внизу під відосом в описанні, друзі. Всіх чекаю. І всім, друзі, до зустрічі. З вами, як завжди, був я, ARTIK, звати мене Артем. Всім, друзі, пока, всього самого найкращого. Не забувайте, що ви найкращі. Всім пока-пока.